Камера, почали.
І так, хлопці, ось показуємо, як треба правильно користуватися ем, заводськими знімачами до М Т Л Б, М Т Л Б У з траками під палець Р М Ш. От. Е, щоб не ламати вали, не ламати вали, не ламати різ, е, внутрішню різьбу цієї гайки, от, треба спочатку місце, яке ви маєте випресовувати палець, надіти оці біноклі, стягнути траки до, так, до такої степені, що можна надіти е, зовнішній зацеп знімача, зумістити оці отвори, вставити якісь або направляючі, або е, базові пальці з защолками. От, далі е, трошечки впресувати, щоб вал зайшов в зацеп з пальцем. Тут є е, у кожного пальця такий отвір. От, конусом ми заходимо, підважуємо палець. І далі, далі е, горілкою, горілкою газовою. Якщо є паяльна лампа, теж підійде, або різак. От, гріємо те місце, де у нас знаходиться цей палець. От, гріємо до тих пір, поки знімачем не зірвемо, не зірвемо цей палець разом з гумовими кільцями з внутрішньої частини трака. І далі випресовуємо до тих пір, поки воно не упреться. Якщо трішечки уперлося, повторяємо цю процедуру з газовою горілкою. І так до тих пір, поки ми її не випресуємо. Дуже складна робота, особливо якщо дуже сильно розбиті траки і внутрішні зазори в траках. От, це частіше буває з такими траками, які вже прийшли з ремонту.